Пропонуємо для вашої уваги гімнастику для колінних суглобів. 1, 2, 1, 2. Так виконуємо 10 разів. Вправа номер 2. Створюємо супротив лівою ногою і навпаки. Теж 10 разів. Вправа номер 3. Теж виконуємо 10 разів. Вправа номер 4. Виконуємо одну сторону 20 разів і другу. П'ята вправа. Фіксуємо рукою і малюємо цифри від 1 до 9. Лівою ногою виконуємо в дзеркальному відображенні. Вправа номер 6. Повторюємо і виконуємо. Створюємо супротив. Змінюємо на ліву ногу. Дихання не затримуємо. Вправа номер 7. Теж створюємо супротив. Кожною ногою 10 разів. Розслабляємо м'язи. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, робіть репости і будьте здорові!